Вікторія Заболотна, керівник направлення «Юніор Банк» Кіровоградської філії «Приватбанку». В дитинстві хотіла стати космонавтом. Улюблена книга «Фредерік Бегбедер» дев'яносто дев'ять франків. Улюблене місце – Ковалівський парк. Хобі – подорожі. Заміжня.
Доброго ранку.
Доброе утро вам.
Пригощайтеся, будь ласка, кава Нера Рома для вас.
Дякую.
Діма так постав, так подалі.
Нет, я наоборот, все хорошо сделал.
<laughs> Гарний господар. Сьогодні ми хочемо поговорити про направлення Юніор Банк. Взагалі, чим займається це направлення, для кого вона і...
И что это такое?
Да.
Доброго ранку вам ще раз. Направлення Юніорбанку – це для дітей, дітки від шести до сімнадцяти років, яких ми навчаємо фінансової грамотності. Але фінансової грамотності, знаєте, коли такі говоримо серйозні речі, завжди у дітей очі не горять. Тобто це з самого початку, це тренінги, це якісь такі розважальні екскурсії, це таємничі бонус-квести, які потім трішки переплітаються з фінансовою грамотністю, і дітки самі цього не помічаючи, вони вивчають економіку, але в такому дуже цікавому ракурсі.
Угу. Яким чином можна потрапити? Ну, тому що...
Потрапити до нашої школи ви повинні мати картку юніора. Картка юніора – це перепустка до нас. Тобто з карткою юніора ви, ви будете нашим юніором, тобто так, ви будете займатися в нашій школі, а ви будете проходити ці квести, екскурсії, уроки фінансової грамотності, ви будете подорожувати з нами по нашому місту. Тобто, але потрібна картка. Картка, вона видається безкоштовно, так? Акцентую увагу, що ця картка не є кредитною, тобто це як електронний гаманець для наших дітей.
Ага, ну, в принципі, вигідно і батькам, да, тому що можна покласти кошти і одразу можна подивитися, на що були вони витрачені, да?
Ну так, ми, ми, по-перше, навчаємо дітей економити свої гроші, так, і допомагати батькам економити, так, тому що вони, якщо ми запитуємо там першокласників, одинадцятикласників, що ви краще любите там, накопичити гроші чи витрачати, витрачати, там, хорук, на що, на планшет, айфон, тобто все інше.
Угу. Угу.
Деякі, до речі, для мене також була дивина, більше рук накопичують гроші дівчатка. Не хлопці, так, а дівчатка.
Ну так шубы, всякие одежды, ну, <laughs> они уже понимают.
Да, і потім, коли вони витрачають гроші зі своєї картки, вони, ми їх навчаємо, що можна піти до супермаркету, можна е, свою картку розрахуватися, встановити свій пін-код, тобто на касі вам дають чек, батькам на протязі двох хвилин приходить смс-повідомлення про те, що де дитина купувала і що дитина купувала.
Угу.
Также можно спалиться.
Тобто контроль є, да?
<laughs> Это опасно.
Контроль є, зазвичай контроль є. Чесно, коли до сьомого-восьмого класу у дітей оченятки горять, їм це подобається. В десятому-одинадцятому щастя в очах вже не бачу. Тому що можна сказати, що ти купив яблучний сік, а, а смс прийде, ну, не яблучний.
На, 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 на інший
Виноградный,
Да, виноградний, або деякі
товар, да?
виноградный, да.
інші є таке.
Соврал.
Угу.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, тобто формується певна група, тому що я розумію, що кожного разу можуть приходити інші люди, чи якесь системне навчання йде, чи воно просто...
Сколько длится вообще это?
Дивіться, у нас є такі три направлення, як працює Юніорбанк. Перше – це екскурсії, уроки фінансової грамотності, це для всіх дітей взагалі область. Так? А друге – це бізнес-школа. Бізнес-школа ми формуємо воно на протязі двох місяців.
Е, Одного разу на тиждень на протязі двох хвилин. Ой, на протязі, вибач, на протязі двох годин. Е, З перервою на солодкий стіл. Це в обов'язковому порядку, тому що, як ми говоримо, для наших банкірів споч- е, спочатку треба питання, а потім уже воспитання. Тобто так вони щасливіші. Е, Воно на протязі е, двох місяців е, ми вивчаємо дві групи. Тобто це вікова категорія в обов'язковому порядку. Це перша група десять-тринадцять років, друга група чотирнадцять-шістнадцять, тобто тому що там різний матеріал. Записатися в бізнес-школу ми можемо до двадцятого нуль другого, я всіх запрошую. І стартує ця а, вже школа з першого нуль третього. Це в Кіровограді в нас дуже багато шкіл.
Це вперше буде такий проєкт, чи це вже є практика?
Воно вже є з дві тисячі дванадцятого року, але активно Кіровоград включився з дві тисячі тринадцятого року. У нас є дуже багато переможців бізнес-школ, тобто вже дуже багато відгуків. Ви можете зайти на сайт Юніорбанка, де ви прочитаєте. Малеча з помилками, але вони пишуть. Якщо це дійсно цікаво, вони горять очі, вони потім вже підключають своїх інших дітей, там, друзів, то вони займаються. Якщо там не цікаво, ви звичайно, дітей не обманеш, тобто вони не будуть ходити. А з першого нуль третього в нас старт бізнес-школи, я всіх запрошую, тому що це дійсно цікаво. Для цього вам потрібно оформити картку юніора, вона безкоштовна, обслуговування картки безкоштовно. Тобто вам потрібно прийти до відділення банку, якщо ви дитинка, так, з батьками, тому що картка оформляється тільки зі згодою батьків, ви є неповнолітніми на даний момент, так, вам немає вісімнадцяти років.
Угу.
Оформляється ця картка, потім вам співробітник банку запропонує, в яку групу вам вступити, чи вам десять, тринадцять, там, чи чотирнадцять, шістнадцять років. І ви вступаєте, крім міста Кіровограда, у нас працює ще Світловодськ, Знам'янка, Новоукраїнка, Вільшанка, Олександрія. Тобто всі міста ви можете подивитися на сайті Юніорбанку.
Угу.
Я, я хотел бы сказать, отметить, что хороший пиар-ход в виде сладкого стола вы затеяли. <laughs> Это, мне кажется, д- детей это очень влечет. Там сладкий стол.
Бізнес-школа е, безкоштовна теж є?
Бізнес-школа безкоштовна, але у нас групи набираються до двадцяти п'яти осіб, тому що нам потрібна якість, не просто зібрати, да, багато дітей, їм там щось на, там, подарувати їм солодощі, і вони там з прапорцями пішли.
Угу.
Ні, нам потрібні фінансово грамотні, які, якщо це дорослі, то вони вже пишуть свої бізнес-плани.
Угу.
Да, там деякі, ну, трішки такі, вони, ми, ну, наприклад, щоб на перервах роздавали солодощі, це підніме успішність школи. Ну, я, ну,
Ну, зрозуміло. Ми дякуємо вам за надану інформацію, тож поспішайте, будь ласка, зареєструватися у бізнес-школу і бути клієнтом цього банку.
Так лаконично и все по делу.
Дякуємо вам, що завітали до нас.
Спасибо, Виктория. Да, угощайтесь кофе. А, Вот, и э, мы двигаемся дальше эфиром.
дякую.